Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою «Гра про злу вчительку». Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну що ж, що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми будемо пранкувати такими пранками нашу місісті, що це вже буде взагалі треш. Тому обов'язково, обов'язково пишіть свої ідеї для відео, обов'язково, що б ви хотіли на моєму YouTube каналі побачити, побачити, назви ігор, які у вас є. Все пишіть, мені буде дуже цікаво почитати, і ваші коментарі попадуть в моє наступне відео. І так, нам відкрився пранк про павучка. Тут суть заключається в тому, що потрібно павука, тарантула, до речі, фу, боюсь. Я в попередній серії про нього записував, але чого би ще раз нам його не записати? Підложити її в книжку і все. Коротше, приступаємо. Заходимо в місію, куди ж без реклами. Звичайно, наша реклама топова, тому ціни її нема. От реально, топова реклама. Це, якщо що, сарказм. Хто ненавидить рекламу, лайкос. Ну а ми починаємо. Так, наш план, пранк під назвою Павучок. Да, назва трохи тупа, я згоден. Але нічого такого страшного нема. Пранк називається Павучок, і прямо зараз ви дізнаєтесь чому. В неї в кліточці є тарантул. Вона купила там якийсь експонат, типу, подивіться. Дивіться, вона сидить тако, зараз сідає сюди і буде думати, що ми, звичайно, підемо от на ту книгу ставити. Бачите, що в неї там збоку книга павука. І, звичайно, в попередній серії ми так робили. І я вам трошечки прибрехав. Ну як, я перепутав. Я вже потім до мене дійшло, коли я вже відео вимкнув. Я думав, що оце от, що їй там реально павук на лице випригнув. Але він і випригне, але з другої книги. Вона, оказується, думала, що я піду. Вона хотіла мене провести і думала, що я піду сюди. І от вона е, не в цій книзі сиділа, а в другому кабінеті, в другій книзі. Тому я їй підложив в моєму пранкові, я за кадром вже її так пранкував, і пранк вдався. І, коротше, я її так пранканув, що, е, типа, ну вона, коротше, там попалася. І їй таки павук на лице попав. Оце от павучечок. Ух, стрьомний пацан, правда? О, не буду я біля нього стояти, мені страшно. Самому насамперед купляємо, купуємо супер, такі ось супер перчатки, супер рукавички. Зараз подивимось рекламку, щоб він мене не вкусив. Але я увімкнусь, коли реклама пройде. Бо, звичайно, він мене зараз вкусить, ми, як, як завжди, вмремо і все. Так, тому зараз ми відкриваємо і беремо павука. Думали, він мене вкусить, а ні. Привіт! <laughs> А, фу.
Я капець як боюся його, тому хоч це й ігровий павук, дивіться, вона така там стоїть зараз над тією картиною. Така, ой-ой, яка в мене картина прекрасна. От дивіться, вона думала, що я піду сюди. Але не тут то було, місіс Ті. Я заходжу в твій нудний кабінет, іменно в цю книгу, де ти будеш сидіти, ставлю павучка. Павучок їй такий чекає, такий траля-ля тополя. Ніколи не, не чіпає іменно тоді, коли вона підійде до нього, він її вкусить. Блін, треба вибрати звідси. Хочу вибрати, щоб подивитися, як це буде виглядати те, як вона буде сидіти в своєму кабінеті з павуком. Чекайте, зараз я пробіжусь. О, вона. Блін, вона мене схопила. Окей, дубль два. А хоча не дубль два. Починаємо. На рекламку натискаємо. Коротше, дубль два. Ну да, захотілося ж мені на мою голову подивитися на те, як вона буде з павуком возитися. Ну нічого, вона зараз сюди зайде. Чекайте. Вона ж зараз от, блін, тут закрито. Вона зараз в цьому підвальчику. Давай йди вже до свого, своєї книжки нудної, нікому не потрібно. І як так, то вона не вилазить з цього кабінету. А коли мені вже треба, то вона в ньому сидить вічно. Так, ну а ми давайте понаблюдаємо. Можна було, звичайно, отакого постояти, подивитися, але вона мене так схопить. Тому отакого. Давайте ми так будемо стояти. О, вона вже йде. Тихо. Вона в своєму кабінеті зараз. Ні, вона не в своєму кабінеті. Да, в своєму. Дивіться, вона сідає. Дивіться, і павук. Ого, там навіть не потрібно, щоб він кусав. Хі-хі-хі, пранканули місіс Ті. Не обов'язково, щоб він кусав. Просто вона, от він тут його побачиш, і то можна вже інфаркт, я не знаю, дістати. А це навіть тупо не дивиться. Ну, а це тупо, якщо він ще й вкусить, це взагалі, ви розумієте, що це смертельно. Він її тупо кокне. Тому краще таке не повторяти і все. Не повторяйте це вдома. Повторяйте це в лісі. Та я жартую. Коротше, наступний наш пранк заключається в тому, що вона не брала собі таку ванку з пінкою, така ого-го. І такі ми тут треном фарби, значить, в її шампуньку дістали, щоб в неї коси стояли. І так, вона там щось шаманив, дивіться, як, як якась відьма шаманив в своєму їй там ванні пінку робить всі діла. Ну роби, роби, місіс Ті, ми не помішаємо. Де в неї? На другому поверсі, да? Да, в неї там на другому поверсі Іван. Мені здається, тут є в цій грі два самих... Вона йде. Два таких самих жорстоких пранка. Ну, це треба було мене замітити, тьотки. І, коротше, перший це із цих жорстоких пранків, звичайно, це про колючку, мені здається. От тут, де, знаєте, колючки.
Все, ми закрили. От дивіться, бачите оце от? Йо-майо. Вона тут тільки що пройшла. Беремо і наливаємо це туди. Тепер беремо це. І тепер валимо, просто валимо. Ні, все, нам потрібно валити. Тих, тих, а звідки вона йде? А, вона йде звідти. Опа-на. Все, ми валимо. Ну, коротше, що ви знаєте, мені здається, самі жорстокі пранки це з цією кнопочкою гострою. Ви всі знаєте цю... О... Ну, добре, попався. Ви всі знаєте цю гостру кнопочку, де, типа, потрібно сідаєш на неї і дуже, ну, з голкою. Мені здається, це топ один, а топ два це з павуком. Ну, реально, він навіть не вкусив, вже можна інфаркт отримати або розрив серця зі страху. Чекаємо, заки закінчиться реклама. Вона йде вмиватися. Вона йде вмиватися. Буріля, що там казати вже, якщо він вкусить? Дивіться, лізе така. А ну, ну. Така зараз підмиває там свої руки, там милом, дивіться, ще тим, що я налив, де я налив кра фарби того перцю, там перець, перець фарбою, дивіться, в неї, в неї пофарбувалося волосся, вона така йде, така в дзеркало. Дивіться, три, два, один. І давайте звуку ще дамо.
Color suits me. It should be illegal to look this good. <laughs>
Тихо, а що ж то не пішло? Щось пішло не по плану. Вона, вона іншим шампунем. І так, вона використала інший шампунь. Коротше, вмикаємо рекламу, щоб вона нам не робила, ця реклама не, не працювала. Вмикаємо інтернет, зараз ми без інтернету знімаємо відео. І так, ну вона іншим шампунем, так, скористувалася. Ну окей, місіс Ті. Окей, зараз я тобі покажу солодке життя. Вона така думає, ого, він лузер. Зараз я пофарбую її волосся. Вона у нас вона така. Зараз я її волосся пофарбую. Вона вона така йде, така хі-хі-хі-ха-ха-ха. Ну да-да. Зараз я їй покажу, що, де і як. І як злити Колю Бінго. Вона там така йде звідти, така, щось там нашаманила, да. Так, шаман. Тих, тих. Ух ти, блін, чики, вона вже мене запалила. Можна було вже за мною не ганятися. Хі-хі-хі, тролень місіс Ті. Так, все добре. Тролення, то то, звичайно, все в кайф. Але не в цьому випадку. Так, треба було, видно, не цього брати, а оцього. Не фарбувати її волосся, а намилити. Що ми зараз і зробимо? Підливаємо сюди милення. Все, саме головне це то, щоб вона...
Дивіться, вона там така йде по приколу, така. О, вона вмивається, дивіться. Йде дуже така знову в своєму халатику, така на чилі, така думає, зараз я помиюся. І то така опа-опа, залазить, така, а, як миється, да. Всі справи, всі діла, так, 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 так. І тут вона розуміє, зараз буде розуміти одне. М, Та вона ли... Що, вона лиса? <laughs> Дивіться на голос, давайте подивимось.
Oh, where did all of my hair go? Oh, oh, how will I be crowned Miss World now?
Хі-хі-хі, пранканули місіс Ті. Вона полисіла. Я задоволений цим відео і цим кайфом. Ну і пишіть, чи задоволені ви. Тому обов'язково обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Ну а з вами був Коля Бінго. Всім пока-пока-пока. Пока.